Всем привет, дорогие подписчики! Добро пожаловать на канал Series Corporation by Artur Hatsune T V Live Show. А также я появился на Boosty. И вы меня можете поддержать в этом донате Алерсе. А также я и снимаю на TikTok. Да-да-да. Вот. Что я хотел вам сказать. Сегодня будет новая песенка. Да-да. Чудесная песенка для Алиночки, которая стоит сзади меня. Она чудом оказалась здесь рядом, и возле меня две малышки. Поэтому приятного вам прослушивания данной песенки. Надеюсь, у меня получится, потому что я ее, скажем так, репетировал, но мог ее подзабыть. А, вот. Поэтому приготовьтесь. Через три, два... Та-там, там, та-дам, та-да-там, там, та-там. Сьогодні я побачив тебе, ти дуже гарна дівчина, червоні очі у тебе мила, сьогодні чудовий день. Аліночка моя, будь разом зі мною, сьогодні найкраща година, коли всі зібралися ми у дворі. Чудова у нас погода, дощик іде сьогодні, в нас дуже прекрасна, чудова сім'я. Багато діточок у нас, одна малышка і друга. Усі зібралися ось тут, і разом ми з тобою. Сьогодні ти побачиш яскравий день, чудовий запах на дворі, квіти розцвіли. Останні надії, останні мрії збудуться завжди. Сьогодні перше августа у нас. Якщо хочеш ти побачити мене, тобі треба щось зробити для нас з тобою. Сходити на перше свидання, що було завжди. У нас чудова пора, і знаємо ми.
О, дуже чудова пісенька. Мені сподобалось. А вже трохи слова запутав. Да нічого страшного. Все буде дуже добре. Я тобі дуже вдячна за це. Ну так, що будемо робити сьогодні? Сьогодні будемо наєдині. Тільки ти да я. А вже ж. Э, слушай, а что це ты тут стоишь? Что ты вот так к девушке подкатываешь? Да перестань ты это делать, а? Слушай, Род, Роб, а скажи мне, пожалуйста, ты не видишь, я пою прекрасной девушке песни? Ну, слушай, ты уже совсем прям определись, что ты хочешь делать. Ты видишь, она моя. Я ее тут бегаю и защищаю. А ты вот это вот сюда пришел из ниоткуда и начнешь какие песни сочинять. Да що це ти таке говориш, а? Що ти говориш таке? Я вже дуже стараюсь. Так, так, годі. Перестаньте. Негайно. Так, так, Аліночка. Е, Добре. Е, Сьогодні найкраща чудова погода в нас. Е, Дощик йде, во. Е, Квіточки, квіточки, треба тобі квіточки подарувати. Е, Будь ласка, почекай. Мені треба квіточок зібрати. Я квіточки не можу зірвати. А вже ж не можеш, тобі треба їх купити. Да ну, да що, я должен це цвіточки покупати, да? Ці квіточки покупати? Ти що, серйозно це кажеш? А вже ж, ти ж зізнався у любві до мене, та ще й про діточок що сказав, хоча ті діточки твоєї Микушеньки. О, да, дуже цікаві. Да-да, это все верно. Да, я присматриваю за тобой. Пока ее нет. Ну да, вижу. Ой, довольно-таки очень интересно, у вас тут и очень загадочно. Да-да, я с тобой полностью согласна. Так, понял. Значит, вы здесь все, скажем так, одна парочка, любовная парочка, да? Ой, да що ти кажеш? Ми, конечно ж, любовна парочка. А що ти хотів? В тебе твоя є, дівчинка? Вот к ней і подкатывай, а нам не треба. Да що це ти таке кажеш? Що значить подкатую? До кого я подкатую? До тебе. В тебе є парень, вон який гарний хлопчик. А я тебе не бачила чи ні? Ось он я, який гарний хлопчик. Подивись на мене. Великі волоси, два хвостика є ззаді. <laughs> А вже ж, я дуже цікавий хлопчик, да-да. А що ви хотіли? Да, це правда. Це дуже чудово. В нас велика сім'я, а він подкатує до цієї Аліночки. Та ще й пісеньки до неї співає. Ча-ча, як ти так можеш делать, объясни нам. Ой, діточки, а що це ви так ось тут зібралися всі, а? Я не розумію, що це ви мені кажете?
Я зрозумів. Аліночка, да ти мені. Да ти що, мене ревнуєш, да? До Мікуші мене ревнуєш, да? Конечно, я не ревную. Во-первых, в тебе є чудові діточки. Дві дівчинки. Вот одна і друга. Бачиш? Да я бачу, що у нас є. А ще ти заігруєш з Мітою, да ще й другими дівчатами. Разве так можна? Ну чому це просто пісня, яку я співаю для вас. А для мене зачем пісні писати? В мене парень є, який буде для мене пісні писати. Навіщо ти мені ці пісні пишеш? Ну як навіщо? Для того, щоб тобі подобалось це. Ти розумієш мене чи ні? Так, а ну не кричи на мене. Вон ось там є кицин, іди кицин. Вона ось там, за позади мене. А, да що, ти хочеш, щоб я до кицин пісні пів? Ну, конечно. А с чего бы и нет? Бери, пой для нее песню. Ой, да ладно. Чё ты переживаешь, а? Чё ты переживаешь, а? Чё ты переживаешь, а? А ты понимаешь, что ты сейчас делаешь? Ты просто берешь и заигрываешь со мной. Разве так можно это делать или нет? Чи ти зі мною не згоден? Я заигрываю. А вже ж, ти зміняєш своїй коханій дівчині. Ну, якщо так казати, я не зміняю, а создаю чудовий контент для моїх телеглядачів, які смотрять мій канал у Тіктоці та Ютубі. А що? Да нічого, просто я думаю, що так не треба робити. Розумієш чи ні? А вже я розумію. А що не розумію, да? Конечно, не розумієш. А що ти хочеш? Щоб ми усі тут зібралися у єдину групу, так? Чи ти хочеш бій, більший гарем зібрати, щоб в тебе багато дівчаток було? Ну, подруги не считаються. Ведь в мене є дівчина. Зрозуміло, чудова, гарна дівчина. А ще є чудові діточки. Так, так, ну перестаньте оба. А мы просто общаемся, малышка. Ты почему влезаешь в э, взрослые дела? Я не влезаю в взрослые дела. Понимаешь, не влезаю. А вы тут оба спорите. Поэтому давайте прекращайте. Да, да, слушай, пожалуйста, отстань от них. А, гаразд. Надіюсь, сподобалась ось ця цікава історія пісеньки для Аліночки, яку я посвятив їй. Так, це ти знову до моєї дівчини подкатуєш. Яке ти право вмієш це робити? Слухай, друже, я не підкатую до неї, я просто з нею общаюся. Розумієш? Я розумію, но не треба це робити.
А, да чому? Чому це не треба робити, скажи мені? Об'ясни, чому? Ну тому що це не треба робити. Якщо ти хочеш з нею пообщатися, просто общайся. Ну не треба їй пісні співати, я і сам їй можу співати. Да, правильно он говорит, не надо это делать, пожалуйста. Да, пойдем отсюда, пойдем погуляем. В парк. Да, пойдем в парк. В парк погуляем, да, в парк. В парк погулять. Да, пойдемте в парк. А що ми там будемо робити в парці?
Ну, там є детська площадка, будемо гратися там.
Mm. Ну, гаразд. Добре.
Да, ми підемо до парку.
Підемо, ходімо.
Ура! Ми йдемо на площадку! Ура!